Добрий день.
Давно я тебе не бачила просто, і не тільки я скучилась, але мої глядачі мого каналу. Всі дуже захоплені твоїми піснями, і ти просто поміняв місце. Як тобі зараз на новому місці? Розкажи, будь ласка.
Ну, насамперед почнемо, напевно, з плюсів. Основний плюс — це те, що от навіть сьогодні така погода мряшна, скажімо, така трохи паршивенька. О. Якби якийсь дощ, якби щось, тут дощу нема. Тобто тут дуже прекрасно в тому плані. І, в принципі, по грошах мені нормально, і по всьому. Та й навіть не за про грошей, а навіть тут класно співати, дуже от акустика.
Радість для себе, для людей.
Для себе і для людей. На Галицькій люди шурують потоком. Та, мені кажуть, багато от знайомих в мене є. Кажуть, чого ти перейшов? Та там більше людей, туди-сюди, кидають більше. Кажу, мені кидають, воно то може й добре. Кажу, деколи тут мало, але кинуть ліпше. А кажу, а деколи навіть якщо і не кинуть, то хоч і для себе, кажу, акустика хороша, туди-сюди, кажу, прекрасно.
Тут дійсно звучить дуже гарно. Я далеко ще йшла, чую, Антон співає.
Ну, а та, всім глядачам вашого каналу великий привіт, хай за мною не скучають, хай мене слухають в Ютубі, де їм тільки душа побажає.
Дуже приємно.
Якось так.
Дякую, Антончик. А що новенько, щось нове написав, щось нове зняв?
Написав от нещодавно, на днях вийшла нова пісня у мене, о, і таке. То вийшла вже є офіційно, "Все буде добре" називається, хто хоче собі.
Вийшла вже офіційно? По-моєму, ти тільки що і співав, так? Тут твоя.
Ні, то була українська народна, а "Все буде добре" хіба що перед тим. Ну, десь хвилин 10 назад приблизно.
Ага. А колись дуже гарні пісні, дуже людям подобалися.
Приблизно.
Отой, нагадай, дуже такі популярні.
Ну там було <clears throat> і "Мала мати сина", і "Плаче".
Мала мати сина дуже популярна. То твоя чи то не твоя?
Ні, то не моє, то не то народна, не то, я не знаю, ну швидше всього.
А ще одна така дуже популярна була.
"Плаче", та в мене море їх було, то все під акордеон.
Та вони всі популярні. А крім мала мати сина, яка ще була популярна дуже?
Я не пам'ятаю.
<laughs> Я забула, бач, то ти молодий і не маєш пам'яті.
Я теж не пам'ятаю. А, та бо я не знаю, я море тих пісень переспівав, де я знаю, що я там записував, чи що таке.
А то можна ще раз ту мала мати сина, якщо тобі не тяжко.
А в мене тут її нема просто.
А ну, а що з таких популярних я зараз запишу, будь ласка, для своїх глядачів і для себе задоволення.
В мене "Плаче захмарене небо" хіба маю.
О, то супер. Давай я тоді запишу, будь ласка.
Зараз запишемо, але її треба шукати теж.
Ага. Тоді я.
Бо то не так просто.
Плаче захмарене небо, в саду мій клени сумні, нам зустрічатись не треба, сказала ти стиха мені, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене не кохаєш, а я тебе люблю. Хоч у полях громовиця, я не втомлюся в журбі, знаю, будуть часто сниться чарівні очі твої, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене не кохаєш, а я тебе люблю. Сльози стікають, мов роси, зрада пече без вогню. Знай, душа не попросить в тебе ні крихти жалю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене не кохаєш, а я тебе люблю. Плаче захмарене небо, в саду мій клени сумні, нам зустрічатись не треба, сказала ти стиха мені, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, знай, що тебе я люблю, словом мене не пораниш, вірність свою збережу, хоч ти мене покидаєш, а я тебе люблю. Дякую.
Холодний вечір за вікном, осінній дощ на дворі накрапає, і сумні думки, і сумні думки він тобі наганяє. І сумні думки, і сумні думки він тобі наганяє. Все буде добре у кожного з нас. Вірю, то я, настане цей час. Тільки ти надії не втрачай, сонцем в душі це життя проживай. Сонцем в душі це життя проживай. Бувають моменти такі, ти жалієш, що живеш у цьому світі, але життя одне, яким би воно не було, потрібно його цінити. Але життя одне, і яким би воно не було, потрібно його любити. Все буде добре у кожного з нас. Вірю, то я, настане цей час. Тільки ти надії не втрачай, сонцем в душі це життя проживай. Сонцем в душі це життя проживай. Дякую. Хочу виконати свою авторську пісню "Туман". Дякую всім за увагу. Наперед.
Мої друзі вже давно мені казали, вона до тебе почуттів не має й не мала. Аж тепер, як ніколи, я це все розумію і знаю, але моє серце без неї страждає. Аж тепер, як ніколи, я це все розумію і знаю, але моє серце без неї страждає. Та й далекі журавлі вже відлітають, вони сонця в цей холодний день не чекають. Повертайтесь навесні із далекої землі, принесіть на своїх крилах щастя мені. Повертайтесь навесні із далекої землі, принесіть на своїх крилах щастя мені. Дякую. Над долиною розстеляється туман. Я ніколи не забуду той обман. Говорила, що мене любиш, а ніколи не любила. Моє серце ти безжалісно розбила. Говорила, що мене любиш, а ніколи не любила. Ай, моє серце ти безжалісно розбила. Дякую. Моє серце ти безжалісно розбила.
Розкажи, будь ласка, як в тебе зараз успіхи з навчанням, скільки ще вчитися в коледжі, яка буде професія і які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє не знаю. Професія керівник народного колективу або вчитель музики, а скільки вчитися, ну, цього ще рахуйте от місяць, то перше півріччя закінчується, далі друге півріччя, і ще наступний рік. Тобто це я зараз на третьому курсі навчаюсь. О, а які плани? Не знаю, взагалі не знаю, не планую зараз на таку далеку відстань часу.
А є мрія про якусь велику сцену, щось таке?
Ну, та про велику може є, але, ну, не знаю.
Ось. Але скільки пісні записані є офіційно, то може і люди настільки захоплюються, я думаю, можливо, дійсно тобі хтось допоможе просунутися на велику.
Може, щось таке колись і буде.
Тому що ти дуже талановитий.
Будем жити, будем, дуже дякую. Будем жити, будем старатися, щоб щось далі творити, щоб люди це цінували і, відповідно, щоб щось з того було. Від і сцена, і слава якась, і гроші, але все мінімально.
Якось буде. А як діти, мама, брат, як ставляться до твоєї творчості?
Я знаю, то...
Помагають, розуміють тебе?
Та вроді розуміють, головне, що не від того не, ну так якби не кажуть не, але не кажуть, ну не знаю, ну як. Негативно не ставляться, ну, позитивно, швидше всього, що позитивно, ну, та як можуть ставитися, то я думаю, до того.
Або всякому, от моя дочка каже, мама, що ти вірші там пишеш?
Ага, я не знаю, ну, мені трохи якось в якійсь мірі все рівно навіть якби ставились, того, що я знаю, що я роблю своє діло, і то є моє діло. О, а що їм подобається, що їм не подобається, то нехай їм подобається, нехай їм не подобається. Ну так і має бути, ти не маєш звертати увагу дуже на чиюсь думку. Якщо в тебе є якийсь талант, чи навіть якесь от хобі, чи бажання, ти маєш робити, ну, навіть, скажімо, на зло іншим, якщо хтось того не хоче, того, що ти хочеш того. Отак має бути. Мені здається, так має то все працювати.
Ну так, та дуже мудро ти кажеш.
Я не спорю, любити треба своїх і прислухатися до своїх рідних і близьких, але вважаю, що як маєш свою якусь мету чи бажання, то ти маєш її досягати, а не казати, як хтось там, ну, думати, вірніше, що хто скаже, якщо хто подумає і так далі. О, як я раз мені в відео було попалося фраза, одна фраза. Люди що скажуть? За тої фрази люди що скажуть, то і купа чого поламалось, і купа чого не сталось, і так далі. Ну, нема, так, не можна на таке звертати увагу.
Ну, можливо, треба просто жити для себе, для своєї творчості. Чи, ну, і для людей.
Ну, треба вміти і жити для себе, і поважати інших, і інших думку, і, ну, потрібно по-всякому.
І для людей, так. Так, то мудро. По-всякому.
По-всякому.
Дуже тобі дякую. Коли ти думаєш, війна закінчиться? Маєш якусь особисту думку?
Ні, немає. Зараз взагалі важко щось говорити.
Зараз.
А ще зараз я взагалі страх ненавиджу тих всяких віщунів, всяких пророків, ну то є дурдом.
Ой, то дуже багато. В інтернеті ті всякі пророки багато чого обіцяють.
Нема чого їм вірити, нема. І знаєте, найобідніше, що мені? От була Велика Вітчизняна війна, ну там було чітко, либо ми програємо, либо ми перемагаємо в Великій Вітчизняній. Зараз оце от таке от той застой, коли ти не знаєш, чи ти переможеш, чи ти програєш тій війні. Ну, типу, людей є впевненість туди-сюди, з тої сторони за перемогу, з тої сторони, але перемоги ніде не видко, ні з тої сторони, ні з тої сторони. І найгірше прикол в тому, що тупо просто-напросто гинуть люди з тої і з тої сторони. Приємно від того і вигідно кому? Політикам, все, тільки політикам, людям ні. Що з тої сторони, що з тої, що з...
Та люди страдають, і матері страдають, так, що втрачають.
І люди страдають, і матері страдають, і все, політикам вигідно. А людям того і не треба, що з тої сторони, що з тої сторони. Нормальним людям.
Деяким вдається втекти за кордон.
Деяким вдається, і в якійсь мірі я і тих людей розумію, я всіх потроху розумію.
Ну, то певно. Бо ніхто не хоче, як кажуть, йти на м'ясо. Хоча люди наші патріоти, але все одно всі хочуть жити.
Ну, якось так. Я якби і не хочу засуджувати, але дуже якось це все, я не знаю, не зрозуміло. Бо якби вже було зрозуміло, що програємо, ну то програємо. Було би зрозуміло, що вже перемагаємо, то вже би хоч тішили, що все. А тут ото той застой, і він ще може тривати Бог знає скільки, невідомо скільки. І ото найобідніше.
Але ти колись сказав, війни все одно колись кінчаються.
Та, так і є.
Колись закінчаться, та
Так і є. Колись закінчиться. Ну, не може бути війни. Бували війни, що 100 років тривали, але я не хочу, щоб ми повторили той сценарій.
ні, дай Бог.
Та нас і людей не хватить.
Дай Бог, що ми всі дочекалися того дня, і щоб ми ніхто не загинули, наші родичі, наші внуки, і хто воює, щоб поверталися живими.
Я теж так кажу. 100%. І щоб нарешті політики вже се понажирали з тої, з третьої, з другої сторони, наші, московські, американські, всякі. Бо то політикам, тільки вигідно політикам, хай хто що мені не говорить. Бо будуть казати, ні, наша влада, вся влада любої країни топить за війну. Тільки під гаслами дипломатії вона, ну, мов, хоче миру, ті хочуть миру, ніхто не хоче миру, поки що. А коли захочуть, будемо бачити.
Ну так. А ще от останню пісню, я не буду мучити, то можна ще якусь?
Без питань.